На першому поєдинку корпоративної ліги. Дальній удар. Аут для помаранчевих. Вдалося віддати передачу, можна забивати, але на місці Володимир Габра. Швидко вкидає вперед і вже відповідь від Linkup Studio. Як в великому футболі, так, бачимо, що можна виходити на тому фланзі, де перебуває гравець що з-під ніг Войтовича. Зараз ще одна атака FireTeam. І дуже небезпечно, і знову Габра тягне. Пройшла ця передача, і знову небезпечний момент. І залітає все ж таки м'яч у ворота Linkup Studio. Побачимо, як зреагує на цей пропущений м'яч Linkup Studio, чи підуть вони вперед, а зараз ще один гол літає у ворота синіх. М'яч до перерви, але в атаці FireTeam. І зараз ще один момент. Габра. Повертаємось ми на другий тайм поєдинку по рахунку. Більш гострі моменти вони мали, хоча у Linkup Studio також були моменти, а зараз помилка і ще один м'яч літає у ворота. Linkup Studio з м'ячем, але швидко FireTeam перериває і зараз дальню стійку позиція, але трохи до м'яча не дотягнувся. Зараз обрізка. Може бути небезпечно. І FireTeam біжить в атаку і зараз дуже небезпечно. Удар і стає рахунок чотири нуль. Голом і ще шанси, впевнений, будуть у синіх для цього. А зараз момент, ще один епізод. Тому трохи більше переваги у FireTeam. І зараз ще момент. Це передача просто на Адамчука пішла, на суперника. І Адамчук вже будує атаку FireTeam. Потрібно скинути під удар. Ні. Який красивий гол. Зараз.
Попереду. Можливо, таким чином вдасться забити. Зараз самотужки порушення. Можливо, щось пропустив, але достатньо чиста гра. Зараз удар і ще один гол залітає. Вже шостий м'яч. Ігор Калужняк. Чи нас порадувати і голами, і перемогами. Навіть, можливо, в цьому матчі буде взяття воріт. А зараз момент, можна забивати. Удар вище воріт. Такого не вдалося вибігти Linkup Studio. Швидко помаранчеві відібрали м'яч і знову йдуть в атаку. Передача дуже в атаці Fireteam. Габра виходить. Нівелює небезпеку. Зараз момент. Удар. Це поєдинок з перемогою Fireteam над Linkup Studio з рахунком шість нуль. Дякую, друзі, що були з нами. І